Ось навіщо потрібно щодня слухати, дивитися. І наступний момент для того, щоб бути приєднаним дійсно до Його величі, до Його могутності, до Його сили, через що ти все це отримуєш, пізнаєш, приєднуєшся до цього, до всього, для того, щоб пережити силу Воскресіння, те, що було в Христі. Алілуя!
Алілуя! Слава Богу!
Через откровення, через Слово Боже.
Слава Богу!
Не пропусти цього. Для чого церква? Для чого нам потрібні апостоли, вчення, помазанці Божі, які ведуть нас до досконалості? Тобто, як написано так само в Ефесянах, там написано так, до чого ведуть? До довершення святих. Ось для чого поставлені апостоли, церква, пророки, служителі, для довершення святих, щоб ми зростали у повноту зрілості Христа. Тому питання, протестуй себе, ти зріс у повноту зрілості Христа, до довершеності. Якщо зріс, тоді яке у тебе мислення повинно бути дійсно? Чим ти повинен займатися? Як ти повинен жити? Алілуя!
Звісно ж, потрібно займатися порятунком людей, тому що все життя – це як трава та цвіт трав'яний, і все швидко закінчується.
Марнота.
Марнота.